Майнкрафт — це гра, де повно можливостей. Їх настільки багато, що їм практично немає меж. Але чи можливо запустити Майнкрафт всередині Майнкрафту? Ви скажете, та ні, це неможливо. Та прямо зараз я спробую запустити Майнкрафт в Майнкрафті. Не забувайте вліпити свою вподобайку і підписатися на канал. Ми починаємо. Так, ну ми нарешті перемістились в Майнкрафт, правда, в мене чомусь немає скіна. Ну я думаю, що ви зрозуміли, що на ванільному Майнкрафті навряд чи вийде запустити Майнкрафт. Хоча знаходились і ті, хто це міг зробити. Але нам в цьому допоможуть два моди: WebDisplays та M C F. Ось я вам їх зараз покажу. Ось WebDisplays. Ось беремо ось цей екран, також оцю під'єднальну штучку, е, клавіатуру, далі джі пі ес-модуль, ну, на, на випадок, не знаю навіть зачем, навіщо він, ну хай буде. Е, і скрін-конфігуратор. Тому зараз, щоб була нормальна роздільна здатність, потрібно побудувати екран розміром шістнадцять на дев'ять блоків. Так, ну ось наш, наш екран готовий, тепер можна поставити ось тут клавіатуру і нарешті вімкнути наш так званий те- телевізор. Ну, так, ну ось він запустився. Треба дочекатися, поки загрузиться. О, так, а ну, роздільна здатність. О, то вона сама виставилась такою. Так що цей скрін-конфігуратор нам просто не потрібний. Ставимо джі пі ес-модуль, і щоб мені було легше, то лазерний сенсор. Також під'єднуємо клавіатуру і вводимо сюди сайт, е, ну, адресу Гугла. Так, пишемо google крапка com. Так, як бачите, у нас вже є, є Google в Майнкрафті. Це вже якийсь результат. Тому можна попро-, спробувати скачати Minecraft Launcher. Е, так, пишемо. Ну, давайте T-Launcher по приколу попробуємо. Так, T, T-Launcher, ось він. Ось дивіться, як працює та штучка, це лазерний указатель. Отак. Бам. Так, а ну, пробуємо скачати T-Launcher. Ну, о, на Windows. І чому не хоче? Схоже, скачати лаунчер сюди не, не вийде. Ну це звісно, тому що це просто Chrome. Тобто це просто скачаний Chrome на цей екран WebDisplays. Є інший варіант. Е, можна... Так, не, не поняв. А, все, все добре. Е, заходимо ось, на, дивимося у YouTube. Пишемо YouTube. Заходимо. Так. Чому воно стерлося? Minecraft. Такий Minecraft. Minecraft. Gameplay. Виходимо сюди і нажимаємо на ось цю прекрасну кнопочку. Чекаємо завантаження.
Ну, можна зайти сюди. Не зрозумів, у мене інтернет є. Ти чого? Ютуб. Так. Пробачте, але рекламу ми дивитися з вами не будемо. А. Зачекайте, це не Java Minecraft, це Minecraft Bedrock. А нам треба Java Minecraft. Так, ну. <laughs> Звісно, я міг би зробити ось так. Ого, як лагає. Так, давайте якість менше, щоб не, не дуже заві... воно завісало. Давайте десь на чотириста вісімдесят поставлю. Ну, звісно. Ой, <laughs> по клавіатурі походив. Так, ну звісно, я міг би сказати, що ось, дивіться, я гуляю в Майнкрафт. Але це не те, чого ми хотіли добитися. Тому заходимо назад в Google. І я вже до, до відео знайшов спосіб, як запустити Майнкрафт. Тобто дивимося, заходимо сюди і пишемо Minecraft Classic Online. Так, е, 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 куди, куди, куди ти, куди тікаєш? Я не сказ... я, я тобі не дозволяв тікати. Так, е, Minecraft Classic. І чекаємо завантаження. Зараз ви побачите те сам, всю суть цього відео, як ми запускаємо Майнкрафт. Ось. Ось те, за чим ви прийшли. Тому, так, треба трошки почекати. О, ось я навіть уже заходив, бачите, нік zizad уже стоїть мій. Тобто, дивимося. Так, старт.
Oh my God!
<laughs> Правда, у мене тут два F P S і я не знаю, як тут, чи тут можна грати навіть. Це версія Classic нуль... Та почекайте, яка це версія? Classic нуль нуль двадцять три А нуль один. У <laughs> мене всього два F P S, як я вообще можу грати тут? Ну ось. Ось тут навіть, як бачите, грає музика. Але, на жаль, грати в, в неї не можна. Та можна зайти в налаштування. А ну. О, дивіться, можна зайти в налаштування. Вимкнути музику, наприклад, вимкнути звук. Ну, звук я включу, щоб для мене він був. Показувати F P S, ось. Вимкнув, вимкнув. Далі Controls. Так. Вперед. Ну тут все налаштовано. Так, а на який звук тут? Тут, тут інвентаря, походу, немає. Зберегти локацію Enter. Загрузити R. Окей. Так, давайте повернутися до гри. І впишемо. Нічого не впишемо. Просто спробуємо пограти.
Ех, на жаль, не можна пограти в цю версію, але хоча б можна зайти на налаштування. І той факт, що ми її запустили, вже доказує те, ну, не доказує, доводить те, що, що Майнкрафт — це гра, де повно можливостей, і ви можете зробити тут буквально те, що хочете. Навіть запустити Майнкрафт, ось як бачите. Це, правда, не справжній, а... Хоча ні, це справжній Майнкрафт, просто стара версія, альфа... Та навіть це не альфа, це класік нуль нуль двадцять три А нуль один. Ну, я думаю, ви побачили те, що хотіли, але можна закінчувати відео. Ну ось, це відео вкотре доводить, що Майнкрафт — це гра, де немає кордонів. Нам вдалося запустити Майнкрафт в Майнкрафті. З вас лайк і підписка, goodbye.